Як ви почуваєтесь в Україні?
Нормально почуваємось. Головне, що Україна не приречена. Все добре. І ми не приречені українці.
Дуже гарна позиція. Ви не переховуєтеся?
Ні, я стою на обліку в ТЦК, я оновився в Резерв Плюс, все нормально. Від них не тікаю. <laughs> Так що, бачите, я тут нормально, не побитий, в бусик не засований, все добре.
Працюєте, ви заброньовані?
Ні, я не заброньований, працюю і сільське господарство піднімаю, і так працюю.
Як вибухи потужні тут в Полтаві?
Ну, бувають і потужні, бувають і непотужні, ну, Полтаву атакують.
Виїжджати не збираєтесь, звичайно ж.
Ні, не збираюся виїжджати. Я живу в Україні. Так
Хочете жити тільки тут?
Ну, звичайно, в своїй вільній Україні.
Якщо треба буде захищати країну?
Ну, звичайно.
Ви готові?
Та завжди готовий.
Ви справжній чоловік.
<laughs> Дякую, дякую вам навзаєм.
Удачі вам.